Привіт! Якщо ти переїхав до Польщі і вже живеш тут якийсь час і все ще думаєш, що польська страшна, некрасива, ти не будеш нею говорити, це відео точно для тебе. Я Катя з ес ка Академії, тут все про Польщу, польську мову та еміграцію. У цьому відео я хочу поділитися практичними порадами, не банальними, не просто візьми та й говори, а перевіреними методами, які реально допоможуть заговорити польською мовою у повсякденному житті. Повір мені, я знаю, як це. Я дев'ятий рік у еміграції, і я точно знаю, як це пройти шлях від ненависті до любові, і постараюся передати тобі свій досвід, і я дуже надіюся, що мої поради тобі допоможуть. Я знаю, коли ти сидиш в ресторані або стоїш в магазині і думаєш, боже, знову мені треба сказати ці кілька речень польською, формулюєш їх в голові так, як тобі це писали в підручниках, чи так, як пояснив репетитор, і ти все одно не можеш сформулювати це добре, соромишся, запинаєшся, і здається, що це ніколи не закінчиться. Але все змінюється тоді, коли ти починаєш підходити до мови по-людськи, а не так, як у підручнику. Порада перша – слухання. Звичайно, якщо ти початківець, ти не зможеш взяти і в один день заговорити. Я впевнена, ти вже чув або чула цю пораду. Просто почни дивитися фільми польською мовою, просто почни дивитися серіали польською мовою. І, можливо, ви вже навіть починали, але нічого з цього не виходило. Вже пояснюю, чому так сталося. Ви включили серіал польською мовою, ви почали дивитись серіал польською мовою, ви подивилися п'ятнадцять-двадцять хвилин, і ваш мозок просто вибухнув. Звичайно, якщо ви включили фільм «Огнем і мечем», наприклад, де зовсім не проста лексика, а є багато історичних термінів, які, можливо, ви й українською не знаєте, для вас це буде дуже важко. Для початківців я раджу починати з дитячих каналів на Ютубі. У описі до цього відео я залишу кілька таких каналів і повірте, п'ять-десять хвилин дасть вам більше результату, ніж двогодинний фільм, якого ви не зрозумієте. Коли ви хоча б трохи освоїтесь польською мовою і хоча б А один собі підтягнете, я раджу підписатися на блогерів. Обов'язково, щоб ці блогери вам відгукувалися, щоб вони розповідали те, що вам цікаво. Якщо у вас немає якихось особливих інтересів, тоді простий лайфстайл-блог – те, що вам потрібно. А якщо ви більш просунутий користувач польської мови, тоді, звичайно, фільми, серіали, те, що потрібно, щоб набивати нову і нову лексику. Тут вже ви будете розуміти вісімдесят відсотків і двадцять відсотків буде для вас нової лексики, яку ви вже будете розуміти з контексту і тим самим будете збагачувати свій словниковий запас. Друга порада буде для тих, хто ніяк не може розговоритися. Ось ви вже і розумієте, і якісь ролики, фільми дивитеся польською мовою, а коли приходить справа до того, щоб пояснити щось, поговорити з поляком, у вас ступор. Ця порада може здаватися вам смішною, а може навіть неадекватною, але я сама так робила, і я раджу це робити моїм учням, і я знаю, що це допоможе. Говоріть самі з собою.
Розповідайте собі кожного дня ввечері польською мовою, як пройшов ваш день. По-перше, ви звикнете до того, як звучить ваш голос польською мовою, і він вже не буде здаватися таким диким, коли вам дійсно потрібно буде поговорити з поляком. По-друге, ви активуєте свій словниковий запас. Загалом всі слова, які ви знаєте або чули, можна поділити на дві категорії. Перша категорія – це пасивний словниковий запас. В контексті ви це слово зрозумієте, коли ви читаєте, ви його зрозумієте, коли ви почуєте, ви теж його з контексту зрозумієте, але використати в активному мовленні ви його не зможете. І друга категорія – це активний словниковий запас, це ті слова, якими ви користуєтесь. І ось нам важливо, щоб перенести слова із пасивного словникового запасу в активний. І ця вправа дуже гарно допомагає це зробити. Третя річ, яка стосується цієї поради, це відсутність стресу. Вас ніхто не буде оцінювати, вас ніхто не буде чути, ви це розповідаєте собі. Якщо на початках і це буде зробити важко, я раджу собі написати невеличкий текст спочатку, написати все, що з вами відбулося, буквально п'ять-десять речень, для початківців цього буде достатньо, і навчитися це читати. Коли це буде зробити легко, ви зможете перейти у другу стадію вправи без написання, просто собі розповісти, що відбувалося протягом дня. Цим самим ви тренуєте лексику, ви тренуєте граматику, а саме минулий час, бо це вже відбулося. А ще це дуже класна психологічна вправа, така саморефлексія, що відбулося, як ви себе почували протягом дня. Порада номер три. Вчити лише те, що справді використовуєте, і те, що справді потрібно. Звичайно, коли ви приходите на курс, у нас є програма, що повинен вміти і знати учень по закінченню відповідного рівня. Ми намагаємося, щоб всі теми були максимально наближені до життя і щоб не вчити того, що не потрібно. Але коли ви вивчаєте самостійно, звертайте на це увагу. Купили ви підручник, є там двадцять сторінок про сім'ю, а вам, по суті, на даному етапі це взагалі не актуально і взагалі не потрібно. Пропустіть цей розділ, потім повернетеся, коли у вас буде більше часу чи буде бажання саме ось цей розділ розглянути. Крім того, я завжди учням кажу, що якщо ви протягом дня помічаєте, що була якась ситуація і вам забракло слів, щоб пояснити, а це буквально якась щоденна ситуація, рутинна, обов'язково скажіть про це на уроці, ми розберемо конкретну ситуацію і підвчимо ті слова, ті лексичні конструкції, які потрібні саме в цій ситуації. Четверта порада – не боятися. Як не боятися? Просто не боятися. Згадайте, і наскільки приємно вам, коли іноземець вивчив українську мову, або принаймні знає кілька слів і намагається сказати, пояснити саме українською. Він говорить з акцентом, він говорить з помилками, але вам же ж тепленько на душі, що от є людина, яко, якій українська мова це не рідна, але вона старається, намагається, і ви доцінюєте сам факт, що їй хочеться вивчити вашу мову. Я знаю, що є багато стереотипів, що ось поляки почують акцент і вже там будуть плюватися і казати «їдь додому».
Це не так. Звичайно, є така категорія поляків. На щастя, мені не зустрівся жодний, жоден такий поляк, не рахуючи якихось там коментарів в Тіктоці, але в основній своїй масі поляки раді, що ви вивчаєте їх мову, і вони доцінять ваші старання. Факт, що ви вивчаєте мову і пробуєте, показує ваше бажання адаптуватися. І це набагато краще, ніж е, іноземці, які живуть роками, десятиліттями у Польщі і навіть не пробують вивчити польську і не пробують нею говорити. Остання п'ята порада – створити мовне середовище. Це була моя величезна помилка, що я перший рік просто сиділа вдома, щось там вчила з книжок, але боялася вийти в люди і боялася навіть знайти можливість з кимось порозмовляти. У мене була така можливість, але я її стабільно ігнорувала. У мене був сусід-поляк, який був на пенсії, в нього було багато часу, і ми досить часто десь пересікалися з ним на вулиці. Але я так боялася з ним заговорити, хоча він сам мене зачіпав, сам мене питав, як мої справи, чи не знаю, куди я йду. Але я старалася чим швидше закінчити розмову і бігти, куди мені потрібно, хоча час в мене теж був. Якби я тоді не ігнорувала цю можливість, можливо, мій мовний прогрес був набагато кращий. Але зрештою я зрозуміла, що без якісної практики я польською не заговорю. Що я зробила? Я знайшла подружку по обміну мовами. Вона на той час хотіла практикувати російську мову, щоб її не забувати, а я хотіла навчитися говорити польською мовою і переносити ось ті слова з пасивного словникового запасу у активний. Ми зустрічалися раз в тиждень і приблизно сорок хвилин ми розмовляли однією мовою, сорок хвилин другою мовою. І я сто відсотків можу сказати, що це був один із найважливіших кроків, щоб почати говорити. Вже пізніше я знайшла мовні клуби, де теж ходила додатково раз в тиждень порозмовляти. Тому шукайте можливості. Мовні клуби зазвичай або безкоштовні, або коштують недорого. Можна знайти за своїм рівнем, підібрати собі графік і хоча б раз в тиждень практикувати польську. Якщо ви у пошуках такого мовного клубу, можете написати нам у Інстаграм. Ми зараз ведемо набір до нових груп, тому з радістю надамо вам можливість практикувати польську мову з носіями польської. І пам'ятай, що мова – це загалом не про ідеальність. Ніхто не очікує, що ви будете одразу говорити на рівні це один, це два, без акценту, без запинок. Мова – це про зв'язок, це про те, щоб розуміти інших і бути почутим. Дякую, що подивилися це відео. Якщо було корисно, звичайно, лайк, підписка з вас. А у коментарях напишіть, що саме вам заважає почати говорити польською. Я обов'язково відпишуся і дам кілька порад від себе. З любов'ю з Польщі, з любов'ю до Польщі, Катя.